Шановна громада, я щиро від усього серця радий, що ви нас не забуваєте. Але я не вважаю себе політв'язнем. Ми не боремося проти цієї держави, проти нашої держави. У кожного з нас в цій державі є квартира, в яку ми рано чи пізно завжди як домівку, як домовину підемо. Це 2 на метр і 1,5 в глибини. Але на шляху до цього помешкання, до цієї квартири, ми хотіли би пройти свій шлях, щоб він був чистим, світлим, щоб передати те, що ми залишимо дітям, внукам, правнукам, щоб воно було чистим, воно було для життя, воно було для духовного багатства. Ми не політв'язні, ми за нашу рідну державу, за нашу оспівану, за нашу кохану державу. Вона в нас одна. Колись мій товариш Боря Шепетовський, ще коли боролись за незалежність України, говорив мені: Володю, я єврей, у мене дві батьківщини. Якщо лихо буде, я поїду в Ізраїль. Я тебе прошу, у тебе одна Україна. Борись так, щоб тобі комфортно в цій країні жилось. Я часто згадую і в переписці Борі Шепетовському, він мешкає в Ізраїлі, і завжди йому дякую за його слова. І оці слова, що в нас одна єдина батьківщина. Ми повинні боротися, щоб було комфортно жити всім, всім, всім. Тому ми не політв'язні, ми заручники. Заручники у обикновенних загарбників, у обикновенних терористів. Терористи єдині змогли тільки навіть не усвідомити, що вони зробили за закон. Таких законів немає. Закон – це формула, як у школі. Закон – це правила написання. Закон – це граматика. Закон – це алгоритм. Це дія формул. І по цим законам, по цим формулам живе суспільство. Оце є законодавча влада. А це не закон.
Це навіть не постанова Кабінету міністрів про заміну заручників, обмін на нерухомість. Це навіть не договір. Це якась угода про капітуляцію. Угода про капітуляцію нахапати заручників, врятувати свою шкуру, врятувати своє майно, щоб якось вижити. Ці звірі, вони вже фактично попали в капкан. Капкан, цей капкан із свідомості людей. Люди проснулись. У людей проснувся ген волі. Люди не хочуть бачити, як вони далі крадуть, як розточують бюджет, як вони перекидають все на офшорні компанії, як вони грабують природні копалини, які належать нашим правнукам і які ми взяли у ті природні копалини у наших правнуків в борг. Але вони їх забирають. Тому на сьогоднішній день вони награбували багато. Сьогодні вони пакують валізи. Сьогодні вони нахапали людей без суда, без слідства, без нічого, рятуючи шкури. Сьогодні будуть більшість після того, як прийде, а це прийде народна влада, влада громади, вони будуть рятувати свої шкури. І буде міліція відповідати, яка була в цьому злочині. І будуть судді, які не опирались ні на одну статтю закона, а по поняттям судили. І буде прокуратура. Тому, дякуючи вам, я хотів би, що ви прийшли провідати, хотів би вас запитати. Скажіть, будь ласка, ви вірите місцевій владі і Бабаєву?
Ні!
Скажіть, будь ласка, ви вірите у Удовиченко, Полтавській обласній раді?
Ні!
Скажіть, будь ласка, ви вірили в уряд Азарова і Януковича? Скажіть, будь ласка, у нас суд сьогодні працює дійсно по закону? Прокуратура і міліція. Оце наше свідчення, до чого дійшла наша держава. У нас немає міліції, яка буде відстоювати ваші права, а не права бандитів. У нас нема прокуратури, тому що у прокуратурі на сьогоднішній день працює і очолює шпана, яка може що завгодно вчинити.
У суддях, ви в суди ходили, знаєте, хто там і що там за ваги. Фактично немає, дуже велика рідкість нормальний і порядний суддя. Оця ж пана витіснила тих порядних суддів, відправила і на пенсію, сама без всякої освіти прийшла. Якщо у нас немає віри, то і не буде майбутнього. Всі повинні, яким ми не віримо, піти, покинути цю країну. Або повинні відповідати, хто набагато накрав і вчинив дуже багато лиха, по закону. Тому сьогодні ми повинні мати президента, в якого повіримо, який скаже: я виведу країну з кризи, в яку завів Азаров і Янукович. Ми повинні мати суд, який буде захищати просту людину. Ми повинні мати міліцію і прокуратуру, яка буде захищати не бандитів, не шпану, не оцих тітушок, які вже правлять, не оцих тітушок, які спасають свої шкури разом із допою і гепою у Харкові, не сепаратистів, які розділяють нашу Україну. А ми повинні мати владу громади, як на Майдані. Там немає адміністрування. Це у нас 53 мільйони, нікому не потрібно у ту будівлю. Там можна втричі менше мати людей. Сьогодні не потрібні усі райвиконкоми, вони тільки гроші забирають. Що вони роблять? Уже вони не сіють, ні доять корів, ні м'ясо не виробляють, нічого не контролюють. Чим вони займаються? Вони не потрібні. І ті гроші не потрібні. Громада повинна прийти, подумати, які органи управління повинні для функціонування. І без них буде й тепло в помешканнях, і без допи гепи буде Харків, тому що вони не знають, що таке задвижка, що таке труба. Оті два наперсточника. Без оцієї шпани обійдеться Україна. Тому сьогодні я вважаю себе просто заручником, кайдани труть дуже морально. Але я вірю, що народ України переможе, очиститься, і народ України ніколи не підніметься з колін, ніколи, якщо він не встане на коліно перед своїм прапором, перед своїм майбутнім, перед майбутнім своїх дітей, перед Богом, перед духовністю. Тому ми повинні привстати на коліно перед духовністю, яку передавали нам дідусі, бабусі, перед культурою, яку передавали нам дідусі, бабусі, перед своєю історією, нездоланною, вічною, прекрасною історією. І, вклонившись майбутньому поколінню, встати з колін і боротися. Слава Україні! Дякую вам всім!
І ви молодці!
Володимире, прочитай!